<clears throat> Така цікава ситуація. Дивився на просвіт маточників, і таке враження, що матка повернута головою вниз. Зараз будемо скривати. Тобто матка не просто ж там вигризлась і назад, бо бувають такі випадки, що матка вийде, потім залізе в маточник, а кришка за нею захлопується. Тут ні. Тут і маточник <clears throat> стояв в інкубаторі. Тобто, ну, це не то, що могли бджоли, матка могла назад залізти, бджоли могли. Маточник стояв в інкубаторі. Так, зараз попробуємо легенько підрізати. Так, це кокон у нас. Так і є. Маточка була повернута вниз головою. Стоп. <clears throat> Взагалі-то в даному маточнику дві матки. От так. Дивіться, поясню, як могло так статись. Суть в тім, що деколи при переносі личинки я, ну, буває, що <clears throat> я переніс личинку, але щось мені не сподобалось в ній. Тобто, ну, десь склалось враження, що я її там шпателем трошки чи зачепив не так, чи ще щось. І я можу просто ставити другу личинку з тим, що бджоли, якби, ну, по логіці розберуться і одну викинуть, відповідно, одну залишать. Ну, по логіці мало би так бути. Тобто, ну, і напевно вони так, як правило, роблять, тому що, ну, досить часто таке буває, що я можу кинути дві личинки. І цей. А тут чомусь вони це не зробили. Чомусь вони не викинули, залишили дві. Ну, от маємо. От таке маємо. Ну, звичайно, що маточки такі трошки недорозвинуті, так сказати, але. Якось так. От такі бувають цікаві випадки у бджільництві і в матководстві, зокрема.